Доброго ранку. Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення з моделлю виробу, підготовка деталі крою до пошиття, перенесення лінії з однієї симетричної деталі на іншу і обробка виточок відповідно моделі. Будь ласка, яке значення мають штори в інтер'єрі приміщення? Люда, будь ласка.
Е, Штори – це елемент декорації, що захищає від світла, зайвих поглядів, е, створює затишок в приміщенні та доповнює дизайн.
Дякую. Наступне питання. Яке функціональне призначення тканини в інтер'єрі, крім декоративного? Лера, будь ласка.
Крім декоративного, у нас ще є функціональне. Це, наприклад, щоб було в спальні світло, менше світло.
Менше світла було?
Да. А в вітальні або їдальні, наоборот, щоб було більше.
Так. А спальня чому менше світла?
А щоб вранці сонечко не сліпило, то можна було більше поспати.
Дякую. Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Шторна монтажна тесьма. Що це таке і для чого вона нам потрібна? Ліда, будь ласка.
Е, Шторна тесьма – це е, смужка з синтетичної тканини і з петлями, яка допомагає менше часу використовувати при пошитті або штор, або тюль.
Угу. Так. У тебе от є декілька зразків, так?
Вона має, так, вона має різні розміри на е, скільки хочеш, або яка величина має бути складок твоїх.
Тобі ж ширина, да? Буває широка, буває вузька.
І вузька.
І що у нас іще?
Е, Є нитки, за які можна потягнути, і воно почне стягувати.
Так, бачите, от утворюються тут ось такі склади. А якщо, давай покажемо. Тримай тут, покажу, так, і утворюються ось такі склади на шторі. Тобто замовник, яку хоче тесьму, таку собі і е, да, купує. І буде у нас готовий штор. Всім дякую. Спідниця – один із найпопулярніших видів жіночого поясного одягу. Вона є нижньою частиною різних видів жіночого вбрання. Спідниця може бути як окремим самостійним виробом, так і частиною сукні, костюма, пальто. Спідниця є видом одягу, який має конструктивні лінії, талії та стегон. Давайте згадаємо класифікацію спідниць за кроєм. На уроках технологій ви це вже проходили, а ми з вами згадаємо, що може бути і прямі спідниці, клинові і конічні. І зараз я вам покажу. Ось у нас це у нас яка спідничка?
Прямо.
Пряма спідниця. Так, це у нас буде яка, от бачите, яке? Яке у нас буде?
Конічне.
Конічна спідничка, так? Далі О, прямі, трапецієвідні, розширені, це у нас за силуетом теж може бути. І розглянемо, тут у нас на манекен є спіднички. Бачите, ось це які, що у нас тут розташовано? Як називається це?
Склади.
Склади, так? Тут у нас на цій спідничці,
Також склади.
які це склади? Ось в даному випадку тут яка склада?
Зустрічна.
Зустрічна склада, так? Є. І в даному випадку тут у нас спідничка на запах.
Запах.
І оцей стиль одягу як називається у нас?
Національна.
Національний, так? І в національному стилі у нас теж спідничка на запах.
Запах.
Ну, звичайно, що спідниці за фасоном теж розрізняються. З рельєфами, на запах ми з вами казали, і з рельєфом, якщо у нас на малюнку тут якісь м, такі декоративні, бачите? А у нас є спідничка з рельєфом, теж, це теж рельєф, але він розташований, де розташований? Збоку, на передньому полотнищі збоку. За способом обробки верхнього зрізу, з пришивним поясом, з підкрійною обшивкою, з суцільно викроєним поясом. Асортимент тканин для виготовлення спідниць різноманітні: шовкові, вовняні, бавовняні, льняні, джинсові. Так, починаємо працювати над нашою спідничкою. Спідницею. Зараз давайте згадаємо деталі крою нашої спідниці. Ця деталь крою як називається?
Переднє полотнище.
Переднє полотнище спідниці. Ця деталь?
Заднє полотнище.
Заднє полотнище.
Молодці. Так, і ще у нас що є?
Пояс.
Пояс. Це у нас дублюючий матеріал до пояса. І є у нас дублюючий матеріал до нашої шлиці. Є. Далі, що ми далі починаємо? Я взяла переднє полотнище, поклала серединою до себе. Пам'ятаємо. І ми повинні прокласти, нагадайте, як нас, що ми повинні прокласти зараз?
Прокладну строчку.
Де? По, посередині, як називається це?
Посередині.
Посередині деталі. Так? І ви вже сказали, що у нас прокладна строчка проходить, і ми з вами її проклали на лікоть. Так, далі, що про нитки можете сказати?
Вони мають бути білі або пастельного відтінку.
А чому ми не можемо чорними або червоними?
Воно може після прасу... під час прасування може пофарбувати тканину.
Ну, не тільки під час прасування. Коли виріб будемо прати, там може залишитись якась, якийсь вузлик. Да? І, до речі, ще ми не робимо при виконанні ручних робіт.
Вузлики.
Вузлик ми не робимо. Да? Той же самий вузлик може залишитися в виробі і зробити нам неохайний вигляд нашого виробу. Так, ось ми проклали стібочки. Так, а якщо я ось так от зроблю, я правильно це роблю?
Нет,
Ні.
Ні, не можна, тому що це зайва Пос-, е, напосаджується тканина, і тому це потім буде неохайний вигляд, і у нас буде, буде, виникнуть дефекти.
так нельзя.
Так, є ми. Так, Марія нам покаже зараз, як зметується виточка. Вірніше згадає. Будь ласка. Більш впевніше. Ми це проходимо. Так. Ні, ти ж тримаєш, ти ж повинна тримати виточку. Да, ось так, тримаєш виточку. Так. Так, ниточку ж підтягни нитку. Підтягуй, давай. Не хвилюйся, ви все це можете вже. Ми все виконували. Стібками виметуємо. Заднє полотнище у мене на столі. Я починаю з низу. Запам'ятайте, заднє полотнище на столі, і ми починаємо з низу. І нагадую, що ми зметуємо, прокладаємо нашу строчку ручну, роблячи що?
Закріпку.
Так, закріпку. І ще звертаю увагу від зрізу. Не від наміченої лінії, а від самого зрізу ми зметуємо наші бічні зрізи. Бічні. Довжина нашої застібки вісімнадцять сантиметрів. Ну так, класика. І у нас лінія стегон вісімнадцять сантиметрів. Тому я тут роблю закріпку. Так, все. І переходжу до іншого. Наступний етап роботи – заметування низу. Так, і далі переходимо до верхнього зрізу. Ось у нас тут з вами буде блискавка. Так як у нас блискавки самої немає на примірку, то ми, нам потрібно верхній бічний шов, ось верхній, верхній зріз, заметати для того, щоб наша та ж сама примірка була якісною. Ну, як би була застібка, ми могли би вметати. Зараз ми зробимо таким чином. Але у вас є зразок, ви бачите, як повинна повністю виглядати наша примірка. Так, є. І далі пояс. Як ми, може ви згадаєте з технології, як визначаємо е, довжину пояса? За яким виміром?
Лінія талії.
Так, по обхвату талії. Так, ми намічаємо обхват талії, намічаємо. Якщо у нас сімдесят, то від зрізу до зрізу відмічаємо нашу е, міточку. От бачите, я починаю там, де у мене бічний шов, бачите, згин, і починаю е, зріз пояса. І я накладним швом накладую пояс на Верхній зріз. Так, от ми приметали пояс. Зараз у мене по нижній частині є лінія, там, де повинна була би застібка. На примірки ми ось сколюємо пояс і лінію бічного шва з лінією е, задньої половинки. Ось у нас є. І ось наш, наша з вами спідниця. Так, всі розклали свої вироби, у кожного свій індивідуальне замовлення і, звичайно, різні фасони. В дану, у когось пряма спідниця, таку, як ми сьогодні виконували, у когось, як у Богдана, з двох, з двох деталей складається, це трапецієвідне. Тут у нас спідниця ось буде кльош. Бачите, це тільки одна половинка буде. Валерія зробила нам, що про, е, проклала копіювальний стік по бічних швах. Так, витички перенесла. Так, по лінії стегон зараз розклад, розкладаєш і прокладаєш прокладний стібок. По цій деталі і по цій деталі. Так, е, Маріна прокладає, що ти робиш зараз? Тобі так зручно робити? Ні. Значить, перевертаєш до себе, ось так, виріб тут. І ти починаєш з закріпки в копірувальних стібках ми не, клад... не, не робимо. Пам'ятаємо, да? Так, далі. Марія. У Марії клінка. Тут у неї не, не дві деталі, а шість деталей. Так, повинна правильно прокласти контрольну мітку по лінії стегон і по всіх деталях, які у тебе є. Голочка у тебе тут. Так, і перевіряєш контрольні міточки свої. Так, тут, тут є, тут зійшлось. Так, є. Так. Ліда, що у нас з тобою? Тут м'які склади, так, у нас. І отут повинна була заметати. Заметала?
Да.
Да, заметала. У тебе повинен співпасти малюночок. Пам'ятаємо про це. Малюночок співпадає. Так, далі. Так. Тут ти ще не почала, да? Починаєш далі бічний шов переносиш. Так, що у нас тут? Христина. Що ти встигла зробити вже?
Я встигла
Перенести.
Так, пере... так, зметала середній шов. Ось, до речі, теж на задньому полотнищі дві виточки. Перенесла. Бічний шов ще не перенесла. Переносимо бічний шов. Тут є, так, лінію стегон. Перенос лінію стегон. І не забув-, не забуваємо по контрольну мітку по лінії стегон. Так. Люда, зметує рельєфний шовчик, але не, у тебе коса ниточка. Бач по косі. Уважно, щоб не розтягнула. Зрозуміла? Не розтягуй. Щоб не розтягнути до низу, будь уважна. Так, Ліза. Ліза ж теж встигла перенести всі лінії. Виточка, середній шов зметаний, бічний проклала і навіть копіювальне по лінії стегон. Умнічка. Все, продовжуємо далі всі працювати. Уважно, будь ласка, самоконтроль. Робіть самоконтроль. Якщо собі не довіряєте, взаємоконтроль. Тобто попросіть свою сусідку, щоб допомогла вам. Все, продовжуємо працювати. Молодці. Виточки зметуємо. Зметуємо виточки. Пам'ятаєте? Так, а зараз ми переходимо до заключного інструктажу. Зараз ми з вами розглянемо кожну роботу вашу, хто яку виконав, виконаєте опис зовнішнього вигляду і розглянемо ваші недоліки, або ви можете самі сказати, які недоліки виникли при виконанні ваших робіт. Ну, давайте розглянемо першу роботу. У нас у Маріни спідничка. Маріна, яка це?
Це напівсонце, спідниця нижче коліна.
Да, зроб напівсонце. Ні, вона, мабуть, вище коліна, вона, бачиш, вище коліна буде. Так? Яка тканина, яка тканина тут використана?
Вище коліна, джинсова тканина.
Джинсова тонка тканина. Які складності у тебе були тут?
Перенести лінію стегна.
Лі-, копіювальними стібками, да? А ми пам'ятаємо, при виконанні копіювальних стібків, а особливо, коли ми розрізаємо, що, яка тут точність повинна бути? Хто скаже?
Не, нечайно не порізати тканину.
Не порізати тканину. Правильно, так. Ти задоволена спідничкою своєю?
Так.
Так. Все, ну, у мене до тебе теж питань немає, але м, якщо тут є невелике зауваження, якщо бічні зрізи десь не співпадають, вони повинні спів... бути однаково. Тут не співпало у тебе переднє полотнище, значить і тут. Тобі ж ми ще розглянемо, десь ти зробила якусь зайву посадку по бічних швах. Так, дякую. Так, наступний виріб, будь ласка, Христина.
Е, так, у мене класична довга спідниця, виготовлена з костюмної тканини. На передньому полотнищі спідниці в мене знаходяться дві виточки, на задньому полотнищі спідниці в мене знаходяться чотири виточки.
Так.
Також у мене присутня шлиця.
На В задньому полотнищі, так.
Заднє полотнище.
Так, наступний виріб, Ліза, будь ласка, охарактеризуй свій виріб.
У мене довга спідниця в традиційному стилі на верхній
По верхньому зрізу.
по верхньому зрізу знаходяться м'які склади, що спереді, що з заднього полотнища по чотири склади.
Так. Скажи, будь ласка, які труднощі були, виникли при виконанні примірки?
Щоб всі склади були однакові і малюнки сходилися скрізь.
Тобі ж, бачите, яка складність була у Ліди? Повністю повинен малюнок, щоб співпав. І коли вона е, зметувала склади, і по складах теж є малюнок. Бачите? Дуже складна робота зроблена, і зроблена а, дуже акуратно. І молодець, вона виконала. Задоволена поки що приміркою? Все, добре, дякую. Шановні, для закріплення сьогоднішньої нашої теми е, я задам вам декілька питань. Будь ласка, дайте відповідь, з е, скількох деталей складається наша класична спідниця. Кристина.
Е, Наша класична спідниця складається з трьох деталей. Це переднє полотнище спідниці, заднє полотнище спідниці,
Полотнище. Заднє полотнище у тебе дві деталі.
дві, дві деталі і також пояс.
І пояс. Так, дякую. Так, ну, склади. Давайте згадаємо. У нас є от одне замовлення зі складами. А які склади бувають? Хто скаже, е, Марія?
М'які склади.
Які склади бувають?
Склади бувають.
Голосніше.
Склади бувають м'які.
М'які склади, так, ще.
Однобічна, двобічна і бантова.
Однобічна, бантова. Так, а такі склади, як защіпи, пам'ятаємо? Різниця між защіпом і звичайні склади є. Пам'ятаємо, да? Защіпи – це маленькі-маленькі склади, як защіпи. Так, ну, які дефекти можуть виникнути при виготовленні виточок, скажімо? А ну, скажіть, будь ласка. Пам'ятаєте, я кажу вам завжди, самоконтроль вашої роботи. При зметанні виточок ви повинні були що?
Перевіряти лінії.
Пере-, перевірити довжину виточок, да? Довжину виточок на передньому полотнищі і задньому. Самоконтроль, не забуваємо про це. Ну і давайте ми згадаємо охорону праці при виконанні ручних робот. Так як у нас з вами ми виконували тільки ручні роботи, охорона праці при виконанні ручних робот. Е, Люда, будь ласка, починай і кожен потрошки.
Форма, е,
Повинен бути спецодяг, так?
пов'язочка, так, взуття, Волосся було зав'язане.
Так, що ще? Христина, продовжуй, будь ласка.
Так, на столі обов'язково потрібен повинен бути порядок, щоб всі інструменти лежали у відповідному місці. Обов'язково повинна бути гольниця, аби там тримати всі голки, їх повинно бути декілька відповідно до типу тканини, а також е, е, шпильки.
Шпильки, шпильки, да? Так, що ще, Марія, будь ласка, що ще не сказала?
Повинна бути, повинна бути сантиметрова стрічка, ножниці, наперсток.
Так. Наперсток. Не забуваємо наперсток при виконанні ручних робот. Так, що про нитки скажемо, будь ласка, Маріна?
Нитки повинні бути або білого, або пастельних кольорів,
А чому ми не можемо використовувати чорні, червоні?
тому що вони можуть залишити сліди на тканині.
На тканині, забруднити нашу тканину. Так, і по закінченню роботи, Богдан, що нам що потрібно зробити?
Е, Зібрати всю тканину на.
При, прибрати, да, своє робоче місце, так?
Да.
І пам'ятаємо, що при виконанні ручних робот на підлогу ми нічого не кидаємо, ні нитки, ні тканину. У нас є на край столу або ваші, у вас є контейнери ваші, ви виконуєте свою роботу, щоб ваш стіл був чистий. Так, я задоволена вашою роботою. Оцінки підходите кожне окремо, виставимо оцінки і обґрунтуємо вашу оцінку. Хоча ви чули всі ваші ем, відповіді, обґрунтуємо ваші оцінки, виставимо в журнал оцінки. Всім дякую за сьогоднішню роботу. Так, а зараз домашнє завдання. Удосконалити знання, які отримали під час сьогоднішнього уроку. Так, тема наступного уроку у нас буде обробка дрібних деталей відповідно до кожної вашої моделі. У когось будуть е, пати, у когось, у когось той же самий пояс, або обшивка буде. Та це ми будемо розбирати на наступному уроці. Ну і, звичайно, організація і прибирання ваших робочих місць. Черговий, чергові залишаються, прибирають робочі місця і здають майстру е, чистою майстерню.